Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами вівторка, чотирнадцятого лютого. У студії Олег Хендриксон. На початку випуску про таке. Загинув під Бахмутом.
Допомагав своїм батькам. Характер золотий.
Сьогодні криворіжці попрощалися з молодим бійцем Антоном Калінкою. Мистецтво офлайн.
Якщо брати там четверту музикальну школу, більше трьохсот гран-прі.
Більше місяця працюють в очному режимі криворізькі музичні школи. Внесок у перемогу.
По першу чергу допомогти З С У. По-друге, гарно провести час, це також необхідно.
На мікрорайоні Східному провели другий благодійний ярмарок для збору коштів на дрони для Зе Ес У. Сьогодні на Всебратському кладовищі попрощалися з молодим криворізьким бійцем Антоном Калінкою. У двадцять вісім років його життя обірвалося під Бахмутом.
Світла, добра та чуйна людина. Так згадують Антона Калінку всі, хто його знав. Стрілець дев'яносто третьої механізованої бригади провів на фронті чотири місяці. Загинув у важкому бою поблизу Бахмута на початку лютого.
Він, мабуть, той, який е, щось собі завжди переживав, але завжди приходив на допомогу до кожного, хто до нього звертався.
Він завжди такий, ну, дуже розумний був. Я, я в шокі, коли узнав от наш там класного руководителя, що він помер. Я навіть не думав, що він потрапить на цю війну.
По завершенні служби в армії Антон Калінка освоїв професію електрогазозварювальника. Сьогодні попрощатися з бійцем прийшли викладачі Межрегіонального центру підготовки та перепідготовки військовослужбовців.
Ми дякуємо Антону за те, що він захищав нашу країну від загарбників. І царство йому небесне.
Ми зараз сьогодні зібралися здесь, майстри, викладачі міжрегіонального центру. На жаль, така подія прискорбна. Дитина була дуже гарна, веселий, добрий, відповідальний, дуже гарно навчався.
Добре, дуже добре.
Ну, ви знаєте, тут от ми знайшли, прочитали, не тільки Антон, тут, тут багато наших учнів.
Багато наших учнів.
На приватному підприємстві, де працював Антон Калінка, його поважали і цінували. Колеги, друзі та знайомі згадують його як відповідального і чесного хлопця.
Допомагав своїм батькам. Характер золотий, я ж кажу, що ми зустрічалися на якихось заходах. Велика втрата для батьків. Коли призвали, не, не ховався, пішов служити.
У загиблого залишилися батьки. Антон Калінка загинув за Україну у двадцять вісім років. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
Знову без Д П А. Міністерство освіти і науки повідомило про скасування державної атестації для учнів четвертих і дев'ятих класів. В уряді пояснили, що таке рішення ухвалили з метою збереження життя та здоров'я учнів в умовах воєнного стану. Криворізькі педагоги кажуть, це не перше таке рішення. Вдруге Д П А для випускників молодшої та середньої ланки скасовують через війну.
Випускники четвертих та дев'ятих класів складати державну підсумкову атестацію не будуть. В документ про освіту будуть виставлені річні бали, а у відповідній графі буде зроблено запис «Звільнений», «Звільнена». Такий досвід ми вже маємо і в минулі роки. І чекаємо зміни до законодавства щодо долі державної підсумкової атестації для одинадцятикласників. Чекаємо документи щодо проведення зовнішнього незалежного оцінювання для випускників одинадцятих класів у форматі національного мультипредметного тесту. Минулому році під час війни дана техніка була апробована, тим паче успішно реалізована, вступна кампанія пройшла на належному рівні. Тому цей досвід буде і застосовано в цьому році. А ось календарний план, дати, процедурні питання – всі ми чекаємо документального підтвердження.
Мистецтво офлайн. У четвертій музичній школі після тривалої перерви відновились виступи вихованців. Із звітним концертом виступили на сцені учасники зразкового театру естрадної пісні «Меліса». Їхній виступ став частиною міського марафону «Єднаймося заради перемоги К Р». Того ж дня у закладі відбулась виїзна нарада з теми організації офлайн-навчання для криворізьких дітей. Більше місяця тому до занять в очному режимі повернулися близько п'яти тисяч вихованців музичних шкіл та палаців культури. Дар'я Юськова розкаже більше про це.
У четвертій музичній школі нині навчаються понад пів тисячі дітей. Кожен десятий вихованець із родин переселенців. З початку повномасштабної війни заняття проходили у дистанційному форматі. З дванадцятого січня заклад працює офлайн. Діти відвідують музичну школу за письмовою згодою батьків, а заняття проходять лише у тих закладах, де є укриття.
Сьогодні ще раз переконався, що ми правильно зробили, коли дозволили з урахуванням всіх засобів безпеки заняття в музичних школах офлайн. Можу сказати, що до війни у нас займалося офлайн десять тисяч дітей. Зараз займаються офлайн п'ять тисяч. Це ті, кому дозволили батьки і дали письмову згоду. От якщо брати там четверту музикальну школу, більше трьохсот Гран-прі у дітей. Ну, все ж таки, ну яка в музиці може бути онлайн? Да? Офлайн значно краще.
Переконані у цьому і педагоги та учні закладу.
Школа дистанційно, гуртки дистанційно. І тому ну, вибрали таку роботу. Ми спочатку як консультації трошки ми приходили, а потім батьки почали казати, що треба дітям якось спілкуватися і як можна навчити дітей, особливо перші класи, малювати. Це неможливо. Якщо старшим ще можна було якось скидати завдання, то першому класу, перший, другий, третій – це просто неможливо. Якщо у нас повітряна тривога, то ми е, спускаємося до підвалу, там у нас стоять мольберти, ви можете подивитись, там планшети, і ми продовжуємо урок.
Рада, что вышла на обучение не дистанционное, потому что, ну, можешь ходить и рисовать, потому что дома нету желания без учителя, без... Ты не понимаешь, как рисовать, а тут тебе объясняют учитель, и понятно все.
Принагідно голова Ради оборони міста відвідав звітний концерт зразкового театру естрадної пісні «Меліса». Колектив зробив внесок у загальний марафон «Єднаймося заради перемоги К Р». Вихованці колективу вже кілька разів виступали для військових у бомбосховищах. Торік записали десяток відеокліпів.
Наш керівник Галіна Єлькіна, вона дуже любить цей колектив і з перших днів працює на перемогу з нашими дітками. Дітки з задоволенням співають пісні про перемогу, про наш стан сучасності нашої. І тим самим теж вони якось ну, позитивними емоціями набираються і вірять в нашу швидку перемогу.
Зі сцени лунали пісні про Україну та перемогу.
Ми співаємо патріотичні пісні, щоб это, зібрати на дрони, щоб, ну, на допомогу.
Сьогодні я відчула на концерті такий трепет з таким тремтінням на цих, подивилась на цих діток. І хочеться, щоб ця перемога настала скоріше. Також я долучилася до цієї акції. Я буду долучатися далі, на наступні рази. Я гадаю, що вона потрібна.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.
Мешканці Східного вже вдруге долучились до мистецького марафону «Єднаймось заради перемоги К Р». Кошти на дрони для Зе Ес У збирали на благодійному ярмарку. Іван Проводов поділиться настроєм заходу.
Мистецький марафон «Єднаймось заради перемоги К Р» продовжує збирати однодумців. На житломасиві «Східний один» чергова акція. На площі біля сто двадцять восьмої гімназії благодійний ярмарок.
Дуже добре розходяться смаколики. Кожна родина, майже кожна родина, коли ми звернулися до наших батьків, вони відгукнулися і принесли смаколики. Ми продаємо смаколики мешканцям нашого мікрорайону. І плануємо зібрати багато грошей на З С У.
До цього дня ми зовсім не посміхалися, тому що такі події в Україні йдуть. Але ми все робимо для того, щоб приблизити нашу перемогу. І саме руками нашого Криворізького ліцею, і руками наших батьків і діток ми сьогодні прийшли і організували отакий ярмарок.
І мені здається, що найкраща зброя проти ворогів – це єднання. І коли ми разом, ми непереможні. Тому ми зараз разом, і це круто. Правда?
Слава Україні!
Да, героям слава!
І героям слава!
Варене, смажене, печене, розмаїття рукотворів на всяк смак. Благодійний ярмарок об'єднав представників закладів культури та освіти Довгинцівського району.
Мотивація дуже велика, тому що ми всі працюємо на перемогу. І ми сьогодні вийшли на цей благодійний ярмарок, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям.
І ми віримо в наші З С У. І будемо кожного дня боротися разом з ними за те, щоб наша перемога була, і вона обов'язково буде. З нашими З С У і з нашим народом, який не стоїть осторонь, а об'єднується, і усім гуртом ми боремося з ворогом.
До благодійної акції долучились місцеві підприємці. Для гостей ярмарку мангал-меню, сувеніри, локації з патріотичною символікою.
Молоді хлопці, лет по дванадцять, і беруть флаги, беруть символіку. Мені це взагалі патріоти. Цену збавляємо, щоб тільки щось дати в З С У, допомогти нашим хлопцям.
Тут же на площі локації правоохоронців та М Н С. Діти та дорослі приміряли форму та спорядження, з цікавістю оглядали транспорт криворізьких рятувальників.
Це автоцистерна, об'єм води чотири тони. Тобто дуже хороший автомобіль, отримали на оснащення, дуже, як би так сказати, дуже довольні можливостями, проходимостю цього автомобіля.
Для відвідувачів благодійного ярмарку працювали фотозони, а гарний настрій створювали аніматори.
Принести радість, внести трішки позитива, а також допомогти в зібранні на дрон нашим солдатам. Всі вносять вклад до перемоги.
Сидіти, склавши руки, ну просто складно. Кожного дня ми в нашому навчальному закладі працюємо, а тут виявилася така унікальна можливість просто-напросто, ну, ще гроші, ще зібрати, та тим паче ще збираємо ми на дрони. Тому я думаю, що просто кожна людина, ну, вона повинна просто доєднатися до цієї акції.
По першу чергу допомогти З С У. По-друге, гарно провести час, це також необхідно. Тобто зробити дві справи відразу. Я, я вважаю, що це запотрібно, такі ярмарки. Зараз людям В зв'язку з такою ситуацією потрібно якось відпочити трошки.
Спеціальним гостем заходу став Джек Рассел Брайт, який виконував роль знаменитого пса Патрона.
Він на мін, міни не шукає, ні. Він шукає котів, напевно. А так, так, він дуже дружелюбний, і ми зрозуміли так, що це така порода, що вона любить дітей, і дітки будуть дуже щасливі прийти та сфотографуватися з ним. Ну і він якось допоможе, може, я не знаю, не може, а дійсно допоможе нам зібрати мільйони на дрони.
А ще тут була концертна програма та розіграші призів. У межах мистецького марафону «Єднаємось заради перемоги ка ер» у Довгинцівському районі провели вже два благодійні ярмарки. Люди охоче беруть участь у спільній справі. Голова району поділився щемною історією.
Дуже достойний такий поступок був з боку матері загиблої військової, першої жінки Героя України Інни Дерусової, а також її син помер, це військовий Ігор Дерусов, яка зробила внесок в цей марафон і задонатила триста тисяч гривень для збору на ці дрони. Важливо допомагати нашим військовим, тому що завдяки їм ми йдемо, впевнено йдемо до нашої перемоги над ворогом, який на нашій землі.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Кохання переможе.
Бережіть свою любов, бережіть свої сім'ї і будьте завжди разом.
Криворізькі пари стали на рушник у романтичну дату. Стартували міські змагання.
Розвиток спорту в нашому місті продовжується.
В ДЮСШ номер десять розпочались чемпіонат з плавання та баскетбольний турнір. Сьогодні день усіх закоханих. Укладати шлюб саме в це свято доволі популярно в Україні. Традиційно багато пар сьогодні в криворізьких РАЦСах. Дар'я Юськова бачила весільні церемонії у Покровському відділі реєстрації.
Сьогодні у Покровському РАЦСі весільний бум. У символічну дату День всіх закоханих. Тут зібралися ті, хто хоче назавжди поєднати серця з коханою людиною. Цьогоріч кількість бажаючих одружитися саме в цей день збільшилась, кажуть працівники РАЦСу.
Війна – це, знаєте, така стресова ситуація, яка людину кожну заставляє трошки швидше приймати такі от відповідальні рішення. Всі ми розуміємо, що ми живемо сьогодні, що нас чекає завтра, ніхто не знає. У нас сьогодні чотирнадцяте лютого і було заплановано заздалегідь шість пар, але я так розумію, що буде трошки більше, тому що вже одну поза планами пару зареєстрували шлюб, де військовий, і вони сьогодні прийшли, подали заяву і зареєстрували шлюб.
Цією парою стали Сергій та Оксана. Їхня історія кохання розпочалася три роки тому зі звичайної зустрічі за чашечкою кави. Перед Новим роком військовослужбовець Сергій освічився коханій.
Ми в ресторані сиділи за як, що було в минулому році, щоб все було гарно в наступному році.
Ну так собі. Рішили зробити, да.
А тут виходить такий здоровий медведь, як три мене, і починає під правильну музику починає співати те, що треба. Ну, а потім цвіти, колечко.
Так. Мій чоловік теперішній от, е, служить, і його відпустили на деякий час, і я цього навіть не, не знала, що ми йдемо розписуватися.
Да, мене в частині відпустили для того, щоб ми розписалися, але тільки дружина не догадувалася.
Перед фактом. Перед
Сьогодні пара подала заяву до РАЦСу, сьогодні ж й одружилися.
Ми раді, що у нас створилася сім'я. Ми раді, що цей день припав на чотирнадцяте лютого. В принципі, що побажати всім кохання і скорішого закінчення війни.
Після року стосунків отримали новий статус Антон та Ольга.
Замість подарунку на Новий рік я отримала каблучку. І на своє день народження теж неочікувано ми вирішили одружитися. Бережіть свою любов, бережіть свої сім'ї і будьте завжди разом.
Зробили рішучий крок на життєвому шляху після двадцяти років знайомства В'ячеслав та Валентина. Вона на початку квітня разом з дітьми переїхала до Кривого Рогу з Маріуполя. Три тижні тому, вперше за сім років, обоє зустрілися тут і вирішили бути разом.
Я просто собираюсь уезжать в Швейцарию к маме.
А я в армию. И решили на прощание.
И он решил, что он больше никогда меня не увидит, и решил приехать. И вот так как-то мы признались друг другу, что мы всю жизнь друг другу <laughs> нравимся, любим друг друга. И решили, что а почему мы должны ждать? Надо идти.
Два роки тому відновили сім'ю, а сьогодні вже вдруге стали на рушник Ольга та Євген. Вони разом близько дев'яти років. Мають семирічного сина Назара та дворічну донечку Єлизавету. Кажуть, на їхнє рішення офіційно бути разом певним чином вплинула війна.
Треба разом все переживати, не зважаючи на те, що відбувається в Україні. Вважаю, треба об'єднатися не тільки родинами, а всім загалом об'єднатися і, і наближувати нашу перемогу.
Дар'я Юськова, Роман Кравченко. Цей день.
Один із найбільш романтичних днів року відзначають традиційно і творчі колективи. В Палаці культури «Першотравневий» сьогодні співали про кохання. Аліна Чистосердова розповість про концерт до Дня усіх закоханих.
Палац культури «Першотравневий» почав працювати офлайн не так давно. Серед перших заходів – концерт до Дня закоханих, адже глядачі так довго чекали зустрічі. Ще у холі всіх зустрічає фотозона та романтична музика.
Участь беруть наші самодій... керівники самодіяльного колективу зі своїми дітками. Ідея прийшла спонтанно, нас відкрили швидко, ми в шоці, чесно кажучи, але З завзяттям взялися до цієї справи, з великим натхненням, особливо дітки.
Концерт має благодійну мету. Глядачі могли приєднатися до збору коштів на дрони.
У нас в холі стоїть скринька, де кожен може задонатити для Збройних сил України. Ми робили рекламу не тільки в соціальних мережах, ми виходили на вулицю з ростовими ляльками, де запрошували людей приєднатися до нашого марафону.
Криворіжці не шкодують коштів для бійців. Сьогодні день всіх закоханих, та не у всіх є романтичний настрій. Багато хто довгий час не бачив своїх коханих, які зараз боронять країну. Та криворожанки намагаються не опускати носа.
Треба триматися. Ми привітали один одного зранку зі святом. У нас ще не да, чотири місяці назад народилася дитинка. Цей рік, який він служив, він його не бачив. То привітала його фотографію нашого маленького синочка.
Такого натхнення нема святкувати, як раніше. Настрій взагалі не святковий. Ну, тим паче, я вважаю, що не треба засмучуватись і треба все-таки жити.
Сьогодні глядачі концерту отримали змогу трохи відволіктися від новин та відчути святковий настрій, а учасники гуртків знову згадати, як це виступати перед глядачами та зривати овації. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.
Сьогодні у ДЮСШ номер десять розпочалися міські спортивні змагання серед молоді, зимовий чемпіонат з плавання та турнір з баскетболу на Кубок народного депутата України Вадима Гурова. На урочистому відкритті змагань побувала наша знімальна група.
Водні доріжки десятої дитячо-юнацької школи зібрали майже вісімдесят юних спортсменів з п'яти Д Ю С Ш міста. Старт змаганням дав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Сьогодні у цій же спортивній школі розпочався двадцять третій баскетбольний турнір пам'яті народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова. Традиційно фінальній частині передували попередні змагання, за результатами яких були відібрані сім районних команд. Сам турнір є одним з найпопулярніших дитячих змагань у місті. Щорічно він збирає майже двісті учасників.
Розвиток спорту в нашому місті продовжується. Ми знаємо, що багато в Україні палаців спорту не працює, багато розрушених. Ми теж не змогли розпочати наш чемпіонат, зимовий чемпіонат міста по плаванню у зв'язку з тривогами. В п'ятницю ми повинні були розпочати по графіку. І ми вдячні нашим Збройним силам, що збили сім шахідів, котрі летіли на наше місто. Тому сьогодні тільки у вівторок, чотирнадцятого, розпочали наш чемпіонат з плавання. І проходить сьогодні, розпочали турнір по баскетболу. В такі складні умови, умови війни, але все дотримуємося е, правил. Якщо повітряна тривога, всі в укриття.
У режимі офлайн спортивні заклади міста почали приймати своїх вихованців з середини січня. Зараз діти поступово відновлюють свою спортивну форму, і цьому сприяє насичений календар заходів.
Сьогодні ми е, маємо у дитячо-юнацьких спортивних школах майже шість тисяч вихованців. І е, ми бачимо, що лютий місяць розпочався е, тренуванням офлайн, але на базі тих дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також позашкільних закладів, де є укриття. Сьогодні базовою дитячо-юнацькою спортивною школою є десята, тому що вона має укриття. І укриття може там помістити дітей не лише з одного виду спорту, а з деяких видів спорту. Тому е, Департаментом сім'ї, молоді та спорту разом із федераціями, дитячо-юнацькими спортивними школами складено календарний план наших змагань на двадцять третій рік. І е, лише у лютому ми проводимо понад двадцять турнірів з різних видів спорту, до яких буде залучено понад дві тисячі юних спортсменів.
Фінальні зустрічі на Кубок Вадима Гурова серед юнаків пройдуть у десятій школі двадцятого лютого. Потім стартує баскетбольний турнір серед дівчат, а далі цілий ряд змагань з різних видів спорту.
двадцять п'ятого лютого буде змагання з тхеквондо. І березень місяць ми також пропонуємо далі працювати, проводити відкритий кубок Саксаганського району з боксу. І далі плідно працювати на розвиток фізичної культури та спорту та дитячо-юнацького спорту.
Торік за успіхи у спорті сто п'ять криворіжців отримали стипендії від міста, п'ятдесят дев'ять вихованців спортивних шкіл та клубів отримали відзнаку міського голови у номінації за спортивні досягнення. Упродовж складного року Д Ю С Ш А, спортивні клуби та міські федерації підготували двох заслужених майстрів, одного майстра спорту міжнародного класу, дев'ять майстрів спорту України, сімдесят вісім кандидатів, майже сотню спортсменів першого розряду та близько півтори тисячі спортсменів масових розрядів. Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день.
У вихідні в Кривому Розі пройшов чемпіонат міста з джиу-джитсу. У змаганнях взяли участь сто шістдесят спортсменів різного віку. Вікторія Добровольська бачила видовищні поєдинки.
Більше як півтори сотні учасників зібрав чемпіонат міста з джиу-джитсу. Востаннє такі змагання проводили майже рік тому.
Зараз буде категорія шість сім, вісім дев'ять. Змагатися по невадзе, розділ боротьби.
Е, Також у нас буде категорія Duo System. Е, Це показательне, е, показательне виступлення. Це дуже добре, що ми е, все-таки змогли е, почати ці змагання, тому що зараз багато закрито школ, е, школів, багато тренерів е, на даний час воюють. Не можемо займатися підготовкою спортсменів е, у великих залах, але знайшли підвальне приміщення для е, заняття спортом.
Судді змагань кажуть, приємно вражені кількістю учасників та організацією турніру.
Велика кількість нагород, велика кількість категорій, е, різні розділи, невадза, дуосістем. При оцінюванні мені найголовніше, при оцінюванні особливо дітей, найголовніше, щоб дитина не розчарувалася ні в суддівстві, ні в змаганнях, ні в спорті, ні в самому собі.
Єлизавета Рокетенко здобула перемогу за результатами трьох серій боїв.
Я була впевнена, тому що е, техніка в мене е, ну, трішки краща. Е, це тому, що я займаюся більше дзюдо, чим моя е, подруга. Я змагалася з різними суперниками а, та е, вигравала м, другі, перші місця. У мене е, шостий е, кю. Я задоволена своїми результатами. Я е, хочу йти далі та досягти чо- е, чорного поясу.
В Миколи п'ятирічний досвід у цьому виді спорту. Готуючись до чемпіонату міста, тренувався двічі на день.
Треба старатися дуже та і хотіти, щоб зайняти перше місце. Дуже серйозно та багато тренуватися. Не все з першого разу е, виходить.
Дар'я з чоловіком вболівають за сина. Для Матвія це вже його четверті змагання.
Ми почали займатися під час війни, і це був єдиний клуб «Я спорт», де він працював під час війни. І це було таке здобуття важливе, що у сина є можливість отримати шматочок мирного життя. Він почав займатися, йому сподобалося, тому це дійсно такий дуже важливий досвід і спілкування, і фізичного розвитку.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
Таким був випуск сьогодні. Більше інформації на наших офіційних сторінках у соцмережах. Зустрінемося у цій студії завтра у звичній порі. Бережіть себе.